Жили собі двоє братів – Куб і Циліндр, та їхня сестра Куля. Вони були зовсім не схожі одне на одного. Кожен мав свої особливі риси, проте однак почувалися єдиною родиною. Брат Куб був дуже стриманим, стійким. Він непохитно стояв біля свого будинку, роздивляючись навкруги. Його сторони, віконечка, давали змогу дивитися в усі боки – вліво, вправо, вперед, назад, вгору, вниз. Мандрувати він не любив. Взагалі зрушити з місця йому було дуже складно. Для захисту від ворогів у куба були гострі кути. Між собою кути з'єднувалися ребрами. Це немов місточки від одного кута до іншого. Ось таким був куб. Погляньте, будь ласка, угорі, які в нього гострі куточки. Сестра Куля була протилежністю братові і весела, завзята, гладенька, кругленька і дуже рухлива. Понад усе вона любила подорожувати, дивитися на квіти, на метеликів, на сонечко, на тваринок. Брат Циліндр був не схожий ні на куб, ні на кулю, проте мав деякі риси обоїх своїх родичів. Як і куб, циліндр мав сторони, віконечка, але вони були круглі і їх було лише два. Тож циліндр зміг дивитися або вліво-вправо, або вгору і вниз. Він так само любив подорожувати, як і його сестра Куля. У нього була округлена форма поверхні, яка давала змогу котитися. Одного разу до їхнього містечка приїхав цирк. Вся родина пішла на циркову виставу. Їм так сподобалось, що вони захотіли працювати в цирку і стати акробатами. Спочатку Куля виступала в номері зі слоником. Циліндр виступав з тюленем. Куб виступав на арені з групою мавпочок, та вони мріяли виступати в одному номері всією родиною разом, як акробати. Вони довго тренувалися, виконували різні акробатичні трюки, і врешті Кубу, Циліндру і Кулі таки вдався акробатичний трюк. Вони створили незвичну піраміду, наверху якої виступав котик. Цей номер дуже сподобався глядачам, і з того часу вони подорожували разом з цирком. Їх мрія здійснилася.